І всім привіт, друзі, з вами я, Тім, і сьогодні ми будемо робити реакцію на Андрія сімдесят сім К. Так що підпишіться на Андрія сімдесят сім К, як перейдіть на його канал е, та і підпишіться. Добре, давайте вже робити реакцію. От його канал, і нажимаємо на популярні, бо тому що е, будемо дивитись популярні відео. Так що давайте сюди. І перше відео на п'ятсот сорок п'ять переглядів, як тут ви бачите. Добре, давайте нажимаємо на це відео, подивимося. Тут в нас це є скібідис, що це? Ого. Це ті той, пам'ятаєте, із е, такого. Коротше, та, дай мені. Давайте я зараз подивлюся якусь анімацію в нього на каналі. Так, окей. Так, добре, давайте вже подивимося її. І тут. А, це про цей. Це про гру спагеті. І тут у нас Стів чесно вилізає в кінці. Окей, давайте ще якусь нову анімацію можна подивитись. Отут ананас. Ананас скібідіст. Я би хотів таке в серіалі побачити. Добре, що хоч в Андрія є на каналі, бо тому що де таке можна представити, ну, самим зробити цю анімацію можна, та? Якщо правда, то до кого додуматися. Окей. Так, далі у нас що? Я хочу подивитись одну таку штучку, популярні відео, які там є. Окей. Так, ось тут той. Треба знайти. Е, опа, перейдемо на популярні відео. А там бистріше, до речі, ще. Добре, дивимося ось це довге відео. Окей, погнали. Тут, до речі, коментарі. Ахахаха там. Окей, е, тоді зараз я подивлюсь. Тут е, відом е, студіо серія серія відом студіо. До речі, ця серія вийшла в мене на іменини. Так, опа, пам, пам-пам. Та, е, і тому скібдіст зараз прийде хана. Так, я поки не розумію, в чому прикол. Окей, він його починає бити. Е, так, опа. Зараз він буде нервовий, так? І. <laughs> О, ніфіга собі! До речі, я про це думав. Е, тобто, щоб він став його червоне ядро. Ну, але така зл... злість, то капець. Та, так що він зараз просто його на, лег... на легчайшому помазав того скібідіста. Тим більше в нього нема шансів того скібідіста. Окей, е, і що зараз буде? Що з пушок стріляє? Капець, але, тобто, е, цей червоне ядро спікермен є. Спікермен носить червоне ядро.
Ну, окей, це поки не важливо. Значить, спікермени самі найсильніші теж. Тому що у них червоне ядро. Чому, я сам не знаю. І братський хлопок. Один, два, пам. Представляю там, як земля трясеться після того. Тут у нас дрельмен приїжджає. Ну як приходить, типа. Так, ну і що? І що далі? Окей. Опа. Ну він знову. Знову приїжджає. По три рази в день, виходить. Так. Чи він його вбив? Oh my God. Oh my God. Це що за hell? Окей, е, давайте цей. Якщо ви наберете, тобто е, в мене це я роблю ще концепти, в мене немає так багато часу, і я потім зроблю ж всі е, реакцію на всі відео, а на Андрія дуже на Андрія може там вже півгодини вийде таке відео. Ну добре, е, це я зроблю відео, якщо в мене ще буде вільний час, просто я роблю концепти для Дениса. Окей, е, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. Добре, всім дякую, хто дивився це відео до кінця. І всім па-па-па-па. Чувак, ти тут лишився? Ну тоді па.